Як відновити довіру після зради? Таке досить складне питання. Я розумію, що у різних жінок це буде по-різному, але є одна спільна риса. Жінка ніколи не забуде такого вчинку свого чоловіка. І завжди, коли буде якась сварка або якийсь конфлікт між ними, вона, навіть якщо пообіцяє в спокійному стані не говорити на цю тему, це буде її козир, яким вона зазвичай коле очі своєму чоловікові. І між ними насправді довіра не відновлюється. Можна, звісно, вибачити, можна, звісно, жити далі, продовжувати жити далі разом. Можна після цього якось навіть укріпити відносини, але оця тінь того, що таке було, воно все одно буде стояти між вами. Ви все одно будете знати. І у чоловіка все одно буде десь в глибині оце почуття провини. Хоча я чула і такі версії від жінок, що немає нічого більш корисного на хазяйстві, ніж чоловік з почуттям провини. Тому кожному вирішувати самому.